Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
тисяча триста дев'ятнадцята доба повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Блекаут у Чернігові та невідомі дрони в Мюнхені. Про це і не лише розкажу просто зараз. Я Соломія Вітвіцька і це Т С Н. На Сумщині напередодні постраждала восьмирічна дитина та двоє жінок в Андріяшівській громаді. Російська ракета поцілила по приватному подвір'ю, де вони були. Ще шестеро мирних жителів дістали поранення у Шосткінському районі. Двох із них довелось ушпиталити. Восьмеро постраждалих було напередодні на Херсонщині. Росіяни вгатили по обласному центру з артилерії. Вибухових травм зазнали троє містян. Також із Комишан ушпиталено двох чоловіків. А в Зеленівці троє місцевих, які в момент атаки були на вулиці, дістали контузії та поранення. Четверо поранених на Дніпропетровщині. Окупанти вдарили безпілотниками по Синельниківському району. Загорівся приватний будинок, понівечено житло й у Нікопольському районі. Новий удар по Чернігову. Вночі ворог знову атакував місто. На місцях влучань спалахнули пожежі. Про постраждалих наразі невідомо. Повідомив Чернігівської міської військової адміністрації Дмитро Брижинський. І уже три доби в області проблеми з електрикою. В самому Чернігові перестали курсувати тролейбуси, місцеві бізнеси дістають генератори. Кореспондентка Т С Н Наталка Нагорна проїхалась містом і розпитала, як живуть люди, коли немає світла. Як тепер звучить Чернігів? Дивіться далі в Т С Н.
Це звук, який ми зараз чуємо по всьому Чернігову – дирчання генераторів. Біля аптек та магазинів, біля кав'ярень та перукарень – великі та не дуже. Агрегати для вироблення енергії повернулися на вулиці міста. Дуже швидко на ситуацію в Чернігові відреагував бізнес, тому можна і каву випити, і поїсти, і зарядити в закладах свій телефон. Бариста Юлія розповідає, клієнтів побільшало.
Більше, ніж будь-коли, тому що, ну, мабуть, роботи майже нема. Люди не можуть працювати.
А підзаряджатися дозволяють?
Звісно, чого ні.
Працівниці аптеки кажуть, живуть поруч, вдома світла немає, а на роботі можна і телефони зарядити, і хворим допомогти.
Ми працюємо.
Працюємо на максимум, все, що від нас залежить.
Працюємо. Працюємо.
Світло вимикають за графіком. шість годин світла немає, три години є. Але як немає електрики, то немає і води.
Добрий день. Ви що, не успіли ми поставити генератор, як ви вже знімаєте?
Да. Пані Валентина запрошує нас зайти до неї в магазин продажу води. В неї тут свій маленький пункт незламності. Поки заряджає свій телефон та планшет. Запас очищеної води встигли накачати у бочку.
Ми промиваємо їх, хоч вони і нові, але ж ми споласкуємо. У нас спеціальний тут пристрій.
І набираємо вам водичку.
Покупців тут побільшало, але радіти цьому немає сил.
Це просто жахіття, а не бізнес. Це просто люди в такій паніці, що тільки немає часу, немає світла. Ну ви що?
У обласній військовій адміністрації нас переконують, ситуація складна, але контрольована.
Чи назвати це Армагеддоном? Ну, мабуть, Армагеддоном треба назвати війну, яка відбувається, і терориста Росію, яка в першу чергу створює нам цей Армагеддон. На сьогодні, ну, можу тільки сказати, що всі алгоритми, по яким ми рухаємося, вони були раніше відпрацьовані.
Досвід блекаутів в Україні, на жаль, вже великий, тому зараз по Чернігову розгортають ось такі пункти незламності. Інтернет, світло, тепло, вода. Перевіримо на наявність. Добрий день. Можна до вас? У наметі дівчата-школярки у Аліни, Марії, Ольги та Ксенії розрядилися телефони.
Тут можна прийти, зарядити телефон, попити чайочку, ну, ось, поїсти печиво. Тут інтернет є, тепло. Ну, тепло не тепло, нормально.
Води немає, світла немає, електрики немає.
Інтернет так ловить.
І то у нас були онлайн-уроки, так треба було підключатися.
Місцева влада обіцяє, за потреби можуть розгорнути додаткові пункти, адже Росія збільшує кількість ударів по енергетиці регіону.
З початку року вже ми маємо більше шістнадцяти тисяч саме прильотів різних видів, і на прикордоння, і шахеди, і ракети, все, що летить з території Росії.
З Чернігівщини Наталя Нагорна, Ігор Сірий, Олексій Цобер, Т С Н, один плюс один. Марафон. Єдині новини.
Внаслідок ворожих обстрілів знеструмлена частина Донеччини. Без світла вся Дружківка і Костянтинівка і деякі райони Краматорська, повідомили в обласній адміністрації. Складна ситуація на Сумщині. Уночі, вранці та вдень окупанти били по критичній інфраструктурі, Шосткинській громаді ракетами та безпілотниками. Знеструмлено Шостку і майже чотири десятки населених пунктів. Лікарні працюють на генераторах. Перебої зі світлом і у Конотопському районі, а також через наслідки обстрілів затримуються потяги. Російський F P V-дрон убив французького журналіста, а українського поранив. За даними джерел Національної спілки журналістів України, це трапилося в п'ятницю поблизу Дружківки Донецької області. Український журналіст Георгій Іванченков та його французький колега Антоні Лалікан на лінії фронту працювали у захисному спорядженні і у супроводі пресофіцера. Антоні Лалікан знімав для багатьох відомих французьких видань. Російсько-українську війну почав документувати із березня двадцять другого року. На його вбивство відреагував президент Франції Еммануель Макрон. Політик написав про це на своїй сторінці у мережі Ікс українською мовою. Антоні Лалікан став третім французьким журналістом, якого вбила Росія на війні в Україні після початку повномасштабного вторгнення. Тяжко пораненого українця Георгія Іванченкова доправлено до лікарні на операцію. Співчуваємо рідним французького журналіста і бажаємо сил та швидшого одужання нашому колезі.
Уряд закрив доступ до даних про виробників вітчизняної зброї в офіційних реєстрах, повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Про це уряд просили самі вітчизняні виробники. Публічний доступ до інформації про розташування підприємств, В П К та їхні виробничі потужності наражав на небезпеку російських атак і самих виробників, і тих, хто живе або працює поруч. Тож Кабмін вирішив тимчасово закрити цю інформацію. За словами прем'єрки, уряд передбачив, щоби закриття доступу в реєстрах стосувалося тільки оборонних виробників та лише на час дії воєнного стану. Повітряні ворота Європи. Аеропорт Мюнхена знову паралізований через загрозу безпілотників. У повітря підняли поліцейські гелікоптери. Аеропорт в Мюнхені призупиняє роботу вже вдруге за останні двадцять чотири години. Напередодні через небезпеку дронів затрималися сімнадцять рейсів із майже трьома тисячами пасажирів. А ще п'ятнадцять літаків, які мали приземлятися, спрямували до інших міст. І виявити дрони чи навіть встановити їхню точну кількість правоохоронцям не вдалося. Не впіймали і тих, хто запускав безпілотники. Тим часом стало відомо про розслідування попередніх атак Б П Л А. Німецькі слідчі перевіряють версію, що до цього може бути причетне судно російського тіньового флоту. Таке саме перебувало у Балтиці на момент атаки. І раніше про те, що з кораблів тіньового флоту могли запускати безпілотники, повідомили ЗМІ. Цю версію нині перевіряють і в інших країнах. Негода за негодою. Болгарія потерпає від сильного снігопаду. Зимові опади обрушилися на двадцять регіонів країни, а влада оголосила помаранчевий рівень небезпеки. Наразі відомо про такі наслідки стихії, як затори, проблеми з електрикою та падіння дерев. Раніше сильні зливи вбили у країні трьох людей. Паводки накрили популярний чорноморський курорт Еленіте. Висока вода затопила місцеві готелі, павільйони та автомобілі, які повідносило на пляж. Одна, одного із загиблих чоловіків вода заскочила у підвалі будинку. Аби подолати наслідки природного катаклізму, залучили армію зі спеціальними рятувальниками і човнами-амфібіями. Однак через підтоплення доступ спецтехніки ускладнений. Кримінальне провадження за фактом загибелі людей під час негоди відкрила Одеська обласна прокуратура. Стаття «Службова недбалість». Спеціальна комісія, яка вивчає причини трагедії і має визначити відповідальних за це результатів своєї роботи, ще не оприлюднила. Має це зробити найближчими днями. У міськраді вже заявили, на ліквідацію наслідків стихії знадобиться щонайменше два тижні. Йдеться переважно про приватний сектор, де досі залишаються підтоплені будинки. На тепер відомо вже про вісімсот шістдесят вісім пошкоджених оселі, це близько трьохсот приватних будинків, решта багатоквартирні, і люди досі звертаються із заявами, тож цифра ця постійно збільшується.
Зі слів міського голови, мешканці можуть розраховувати на вісімдесят із половиною тисяч гривень компенсації. Це для квартир і до ста дев'яноста тисяч гривень для будинків. Наразі в Одесі вже працює електричний транспорт і усі дороги проїзні. З укриттів в місті разом із паркінгами відкачали вже майже мільйон кубометрів води. Їх зараз сушать та готують до роботи. У низинах міста, де досі стоїть вода, три тисячі людей працюють над ліквідацією наслідків стихії. Окрім одеських бійців Де Ес Ен Ес, це рятувальники із різних міст, а також курсанти.
У Сполучених Штатах третій день шатдауну. Уряд частково припинив роботу через те, що республіканці та демократи у Сенаті не змогли домовитися про бюджет на новий фінансовий рік, який в Сполучених Штатах почався із першого жовтня. Тож федеральних службовців переважно відправили у вимушені відпустки, а ті, хто працюють на оплату праці, зможуть розраховувати лише після завершення шатдауну. Скільки він триватиме, невідомо. Попередній за першої каденції Трампа був понад місяць. Як це впливає на переговори з Україною? Адже цього тижня у Вашингтоні працювала делегація, яка мала обговорити деталі угоди щодо дронів. Чи вдалося провести переговори, які наслідки, запитаємо у власної кореспондентки Т С Н в Сполучених Штатах Ольги Кошеленко. Вона на прямому зв'язку з нами. Олечко, вітаю. Тож, які наслідки шатдауну в Штатах уже відчутні і, зокрема, для нас?
Вітаю, Алло. Часткова зупинка роботи американського уряду поки що не торкнулася власне України. Про переговори щодо дронів я розповім за хвилину, а поки власне про шатдаун. Отже, від середи вісімсот тисяч федеральних службовців у Сполучених Штатах пішли у вимушені відпустки. Таке вже справді бувало в американській історії, як ти сказала, шатдаун тут не вперше, але цього разу президент Дональд Трамп пообіцяв розпочати масові скорочення. Його логіка така. Мовляв, якщо таку силу людей можна відправити додому і держава продовжує функціонувати, давайте їх звільняти. Він написав на Truth Social, що не може повірити, що демократи дали йому цю можливість, адже скорочення державного апарату – це його передвиборча обіцянка. Департамент із урядової ефективності, очолюваний тоді ще Ілоном Маском, на початку року вже скоротив чимало людей. Закривали цілі установи, як от ю ес ей чи «Голос Америки». А також важливо пам'ятати, що держслужбовці у Сполучених Штатах – це переважно виборці демократів. Тож Трамп наносить їм подвійну шкоду. Говорячи про звільнення, речниця Білого дому Керолайн Левіт спрогнозувала, що вони вимірюватимуться тисячами людей. І, за даними американських ЗМІ, розпочнуться саме сьогодні.
Look, it's likely going to be in the thousands. It's a very good question, and that's something that uh, the Office of Management and Budget and the entire team at the White House here, again, is unfortunately having to work on today.
Ймовірно, їх будуть тисячі. Це дуже гарне питання, і це те, над чим, на жаль, сьогодні має працювати адміністративно-бюджетне управління та вся команда Білого дому.
Taxpayer-funded healthcare benefits to illegal aliens, which is something the American people resounding.
Ці обговорення, ці розмови та ці зустрічі не відбувалися б, якби демократи проголосували б за те, щоб уряд продовжував працювати.
These discussions and these conversations, these meetings would not be happening if the Democrats had voted to keep the government.
Українська технічна делегація, очолювана заступником міністра оборони Сергієм Боєвим, провела переговори у Вашингтоні цього тижня із Пентагоном та Державним департаментом. Вони стосувалися двох питань. Перше – це так звана дронова угода. Україна пропонує Штатам співпрацю у галузі, де Київ має величезний практичний досвід. Як пише Wall Street Journal, Україна лише минулого року виробила два мільйони дронів. Вони відносно дешеві, двадцять-тридцять відсотків вартості західного виробництва, і перевірені на практиці. Але є певні складнощі. Наприклад, українські дрони містять китайські компоненти, які не може використовувати армія Сполучених Штатів. Тож, за оцінками Wall Street Journal, розгляд параметрів угоди може тривати кілька місяців. Ну і крім аспекту цієї співпраці важливої зі Сполученими Штатами, для України є практичне питання від дронової угоди, адже потрібно заробляти на постачання зброї нам від Сполучених Штатів. Тож друге питання, яке порушувала тут українська сторона, це постачання зброї. Зараз на розгляді президента США питання про постачання Україні далекобійних ракет, таких як «Томагавк» та «Баракуда». Reuters писав, писали про те, що навряд чи Сполучені Штати зможуть поставити Україні цю зброю, оскільки, як вони кажуть, в Америці самій бракує їх на складах. Але це питання наразі не знято з порядку денного. Ну і не варто забувати, що є також ракети «Атакамс», які постачали Сполучені Штати Україні раніше, і ними так само Україна має можливість наносити удари по Росії. Точніше, мала раніше, зараз це питання стоїть на паузі.
Використання Україною ракет «Атакамс» по цілях в Росії є предметом перегляду Пентагону, і жодна ракета не була запущена по російській території, відколи Трамп став президентом. Посадовці Трампа сказали, що зараз вони розглядають заявку України щодо далекобійної американської зброї і вже схвалили надання Києву розвідувальної інформації для його власних ударів по цілях російської енергетичної інфраструктури, які він здійснює за допомогою дронів.
І хочу лише нагадати, що а, Сполучені Штати справді, як повідомляють ЗМІ, цього тижня схвалили постачання Україні розвідувальної інформації, яка стосується саме російської енергетики. Важливо розуміти, що обмін розвідданими був і раніше, але цього разу йдеться саме про нафтопереробку, про трубопроводи, про станції із виробництва енергії. І логіка американської адміністрації така, що треба наносити удари по тим об'єктам в Росії, які допомагають Кремлю заробляти, щоб потім витрачати ці кошти на війну. Тож якщо він не йде на співпрацю, мовляв, добровільно, то допоможуть Україні ось у такий спосіб. І якщо, от як йшлося щойно у цитаті, питання постачання далекобійних ракет типу «Томагавк» ще не вирішено, Україна може наносити удари по цих об'єктах своїми дронами, які довели свою ефективність, і таким чином це питання вже розвивається. Алло.
Дякую, Олю. Ну що ж, чекаємо новин про американську далекобійну зброю. Росія вже нервує. Спасибі, спеціальна кореспондентка Сполучених Штатів Ольга Кошеленко про шатдаун у Штатах і його наслідки.
Заговорив про удари по атомних станціях на українській території. Заяви, точніше погрози, пролунали під час засідання на Валдаї, де російський диктатор чимало уваги приділив окупованій Запорізькій АЕС. Вже десять днів вона працює без зовнішнього живлення на генераторах. Це небезпечна ситуація. За європейським стандартом АЕС може працювати на генераторах сімдесят дві години максимум. Зараз генератори забезпечують роботу систем охолодження опроміненого ядерного палива, що перебуває в усіх шести реакторах та в басейнах витримки. Українська сторона заявляє про ризик на аварії, наслідки якої можуть охопити не лише Україну, а й країни Європи. Окупаційний оператор заявляє, що дизельного палива вистачить на двадцять днів. Путін, до речі, теж каже, що генератори працюють надійно і звинувачує Україну в ударах по околицях ЗАЕС. Ну і погрожує, звичайно, завдавати ударів по українських атомних станціях, нібито у відповідь. Тим часом українська сторона не має сумнівів, що росіяни спробують перезапустити реактор Запорізької АЕС, під'єднавши їх до російської енергосистеми. І це створює додаткові ризики аварії. У нас на зв'язку Микола Колісник, заступник міністра енергетики України. Зараз будемо розбиратися, що у нас з блекаутами і що на Запорізькій атомній станції. Вітаємо вас, пане Миколо.
Пане Миколо, вечір добрий.
Доброго вечора.
Ну, дивіться, вчорашня заява Путіна звучить так. В Києві повинні задуматися, що на території України є АЕС, і Росія може відповісти дзеркально на удари по Запорізькій АЕС. Просто цікаво, от подібна заява е, подіяла на міжнародну спільноту, і чи надає Російська Федерація докази українських ударів по е, атомних електростанціях хоча б комусь?
Перше, що варто зауважити, що з двадцять третього вересня ЗАЕС фізично перебуває в режимі живлення резервним дизель-генераторів. І безпосередньо тут важливо наголосити, що ніяких офіційних і ніяких даних щодо реального стану резервних типів живлення немає. А такий термін експлуатації в будь-якому випадку є ризиковим, оскільки це є лише допоміжні системи живлення основного складу обладнання, зокрема систем охолодження. І тут ситуація реально ускладнюється тим, що е, більшість обладнання фактично деградує, оскільки е, не відбуваються регламентні рем-, е, планові ремонти, е, регламентні роботи, е, необхідне обслуговування для стабілізації роботи. І це як мінімум повна невідповідність стандартам безпеки МАГАТЕ. Е, тут варто зауважити, що міжнародна спільнота е, чітко Визначила позицію, зокрема, на шістдесят дев'ятій Генеральній конференції МАГАТЕ було вкотре прийнято рішення щодо негайного повного повернення Запорізької атомної електростанції під український контроль як єдиний можливий захід для забезпечення демілітаризації та повного стабілізації роботи саме як цивільного енергетичного об'єкту, як атомна електростанція, адже фактично росіяни перетворили її на військовий об'єкт. Тому за дорученням президента,
Пане Миколо, тобто за останні дні, коли ем, Україна говорить про таку ситуацію на ЗАЕС, від міжнародної спільноти не надходило заяв. Я правильно розуміла? Це заяви достатньо е, старі.
Чи з вами зв'язуються, тому що ситуація на ЧАЕС, ситуація на ЗАЕС, заяви Путіна, якась реакція є від ваших колег, хоча б від професійної спільноти?
за дорученням президента Володимира Зеленського, Міністерство енергетики разом з Міністерством зовнішніх справ, звісно, щодня маємо взаємодію з нашими міжнародними партнерами. Перш за все, щоб розробити юридичні механізми, друге, щоб зосередити увагу саме на ситуації на ЗАЕС. І, звісно, всі міжнародні партнери максимально засуджують дії Російської Федерації. І тут питання, щоб максимально закликати МАГАТЕ та всіх партнерів для того, щоб вжити всіх рішучих заходів, оскільки ризики фактично Запорізької атомної електростанції є регіональними і вони можуть негативно вплинути в цілому на країни, як Європа, в цілому
Пане Миколо, а власне про МАГАТЕ. МАГА...
Європи. Так.
Представники ж МАГАТЕ є на цій станції? Та чи ставлять вони до відома українську владу про ситуацію на станції? І що там може відбутися? Фукусіма там можлива чи ні?
Технічний стан – це питання якраз перевірки достовірності, і належним способом перевірки технічного стану є можливість лише, коли Україна зможе мати безпосередній доступ. Звісно, ми комунікуємо з представниками, експертами МАГАТЕ, і тут питання не окремих експертів, а конкретних рішень міжнародних організацій, країн-учасник МАГАТЕ. Адже МАГАТЕ є якраз тою організацією, яка покликана забезпечити радіаційну безпеку та переміщення ядерних матеріалів. І тут якраз ключове питання – це охолодження активної зони.
Угу, угу.
Тому на сьогодні ми закликаємо до рішучих конкретних дій країни, партнери і країн-учасниць МАГАТЕ.
Ну, дуже дивно, що ми досі не бачимо реакцію щодо Росатому, яка, по суті, тепер стала ядерною терористичною організацією і здійснює ці всі історії, починаючи від консультування військових, які б'ють, закінчуючи по відключення систем, зокрема, охолодження атомної станції.
Дякуємо.
Ну окей, про це будемо говорити трошки пізніше. Ми за цим всім не, не можемо ніяк дійти до подій сьогоднішньої ночі. Величезна, наймасштабніша атака на газовидобувну сферу і взагалі потужніший удар по енергетиці. Розкажіть, будь ласка, наскільки сильної шкоди нам завдали і що вже вдалося відновити, тому що знаємо, блекаути в певних регіонах, в певних містах сьогодні були зранку.
Ну, перш за все, дійсно, на жаль, ворог підвищує щільність ударів, зокрема при фронтових територіях, на об'єкти цивільної енергетичної інфраструктури, системи передачі електричної енергії та інші складові. На сьогодні енергетики працюють двадцять на сім, чотири на сім якраз з метою стабілізації. І тут застосовуються різні заходи. Але хочеться звернутися до населення, адже там, де на сьогодні є скрутна ситуація, де є висока інтенсивність ударів, а це Сумська, Чернігівська область, в години пікового споживання, зокрема вечір, зменшене і раціональне споживання якраз допомагає енергетикам розподілити доступну електричну енергію, збалансувати енергосистему і провести необхідні аварійно-ремонтні роботи. Паралельно вони проходять постійно ближче до зони бойових дій, звісно, чим це питання доступу. Тут ми дякуємо військовим, адже без них ми б не змогли дістатись до певних об'єктів і виконати необхідні переключення та підключення. Сьогодні, звісно, ми отримали також негативну атаку на газовидобувну галузь України. Ворог застосував як ракети, так і шахеди. Це була комбінована атака, спланована завчасно, метою якої фактично позбавити країну основного ресурсу для проходження опалювального сезону. Ворог завдав значних, звісно, на жаль, наслідків. Проте газовики буквально, як тільки ситуація дозволила, як тільки Де Ес Ен Ес виконав всі необхідні безпекові заходи щодо локалізації, утилізації наслідків пожеж, приступили до того, щоб дефектувати та відновлювати фактично об'єкти. На сьогодні застосовуються резервні схеми постачання. На сьогодні постачання природного газу фактично відбувається стабільно, проте в той час ми закликаємо, що природний газ є основним складовим, і тут так само раціональне споживання. Газовики всієї країни на сьогодні, хочу підкреслити, потребують підтримки, адже відновлення відбувається так само двадцять чотири на сім, використовується весь доступний час, на що, звісно, впливають тривоги.
Пане Микола, скажіть, будь ласка, четвертий рік уже росіяни намагаються знищити нашу енергосистему, повноцінного блекауту їм жодного разу не вдалося, слава Богу, здійснити і завдяки роботі енергетиків також. Але ми бачимо, вони свою чорну справу роблять, кількість систем враження збільшують. Наскільки ми готові до цієї зими, наскільки вдалося захистити енергооб'єкти, наскільки вдалося зробити диверсифікацію? Ну, бо питання, яке зараз всі обговорюють в публічному просторі, це чи чекати блекауту великих міст, чи, чи є сенс готуватися мешканцям, чи треба великих міст готуватись до відключення, яке може тривати добу і більше.
Щодо захисту, тут ми розуміємо, що, на жаль, ворог постійно модернізує Те озброєння, яке застосовує, нарощує кількість озброєння, яке застосовується при ударах на цивільні енергетичні об'єкти. А відповідно, і ми вимушені постійно оновлювати фізичний захист, постійно його нарощувати, постійно удосконалювати для того, щоб відповідати, щоб він міг відповідати тим викликам, які фактично протиставляє Російська Федерація шляхом нарощення і застосування різноманітних ракет, Б П Л А, які постійно також модернізуються. Щодо диверсифікації, тут варто зауважити, що урядом ще минулого року було прийнято необхідні рішення, і сьогодні уряд вже їх переглядає постійно, удосконалює для того, щоб дати змогу і побутовим споживачам, і промисловим використати як фінансові програми, це без, це нульове кредитування, для прикладу, за нульовими ставками, це п'ять сім дев'ять, це кількість фінансових програм, які є на сьогодні у банках-партнерах, для того, щоб кожен міг фактично встановити резервні типи живлення, повністю покривати власні потреби, більш того, навіть працювати як фактично активний споживач. Ми бачимо, що бізнес користується цим і встановлює, зокрема, розподілену генерацію. І на сьогодні хочеться зазначити, що об'єми розподіленої генерації, звісно, ростуть. І основним, основним моментом тут є це забезпечення власних потреб підприємств, об'єктів критичної інфраструктури. А це все якраз є питаннями стабільності функціонування і основ... забезпечення основних потреб населення.
Ну, я б тут ще хотіла зауважити, що на широкий загал стан української енергосистеми все ж таки обговорювати, напевне, було би не варто, та? Тобто мають бути якісь секрети, якими б ворог не зміг скористатися. Тому ми е, і, власне, і провели такий слот цієї розмови, особливо не деталізуючи.
Без деталей, да.
Та. Пан Микола, ми вам дуже вдячні за те, що ви так оперативно включилися. Микола Колісник, заступник міністра енергетики.